Ми запитали, яка комфортна сума для прожиття у місті Гадяч?
Ну, я думаю, комфортно десь буде плюс-мінус 15 тисяч, але цього все одно недостатньо, тому що комуналка збільшується, ціни ростуть, зарплати ні.
Головне, щоб на шаурму вистачало.
Ну хто знає, ну 20 тисяч, 10, ні, 20 тисяч, 30 тисяч.
Тисяч 7, може, 10. Ну, це 10 вже можливо. Це ну, звісно, не за 3 тисячі я отримую.
Ну, я думаю, 15 було б комфортно. А так, маємо, що маємо.
Скільки не дай, все буде мало.
А саме для вас?
Якщо не враховувати комунальні, оце все, якщо жити з батьками, то в принципі і грошей особо не треба. Ну, можливо, тисяч 5 на місяць хоча б.
Ну, я економна людина, але все рівно я могла б вкластися в 7-8 тисяч. Я вважаю, що я, якщо да, навіть лишня копійка, я повинна все віддати для Збройних сил України.